Всіх вітаю Сільпо. Хочу показати швиденько анонс акції Супер Субота і показати свято кавуна, бо там класні акції. І так, Супер Субота, мінус 33% тільки 19.07. Дивіться, це класна акція. Сьомга патрана охолоджена. Ціна за кілограм буде 300 гривень, 33% знижки. Далі 69% знижки, гель для прання, персіл для кольорових речей. Тут літр 40, 149 гривень. І ось такі спагетті капеліні і пане рігатте по 400 грам, це італійські, 45% знижки. За упаковочку буде 30 гривень ціна, 45% знижка, 44% знижки на чіпси. Люкс зі смаком краба, сиру і сметани з цибулею 170 грам, це велика упаковка, 54,99. І далі показую свято кавуна. 18 і 19 два дні діє акція. Ось такий кавун по 17,99, це ціна вказана за кілограм. Далі кавун вогник, ціна за 100 грам 4, це 40 гривень за кілограм. Далі з цієї сторони кавун леді, мінус 11% знижка, також 40 гривень за кілограм. Ось такий він витягнутий. І по рублю 80, 18 гривень за кілограм, ось такий кавун. Так, а там написано, це я ловлю тут іще одну позицію, там не написали на тому вході. Віскі. І ось іще на банері показують Ханькі Банестер, мінус 50% знижка, 300 гривень за 0,7, тільки в суботу 19.07.